2370 гривень за лот з шести ось таких ось швабр з розпилювачем. І зараз я вам покажу, як вона виглядає всередині. Опа. Дивіться, вона дуже зручно в нас збирається. Ось сам розпилювач. Ми сюди можемо наливати рідину для очищення полу або дзеркал, навіть дзеркала можна мити, дуже зручно буде. Ось так ми одягаємо саму рукоятку, вдягаємо сюди оп, і одягаємо моп. Буде в упаковці два ось таких змінних мопи. Їх можна стирати в машинці. <laughs> Вибачаюсь за слово. Зараз ось так одягаємо моп. Дуже легко та зручно. Бачите, я за 30 секунд вже її зібрала. Фіксуємо. Ось так вона виглядає в зібраному стані. Ось так, дивіться, тут у нас є така кнопочка, ми її нажимаємо і це витягуємо. Ось так. А ось тут у нас роз'єм, де розпилювання йде. Ось тут. Рідини, вона виходить ось так, розпилюється, і ми відразу прочищаємо мопом. Також можна мити стіни, бо вона дуже подвижна, можна мити вікна, дуже зручно. Ще можна підібрати інші мопи, щоб для зручності, якщо комусь не подобаються такі мопи. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.